На Чернігівщині в кількох деокупованих селах реалізували проект, який мав допомогти відновити в них життя і надихнути людей. Ініціатором стала Національна рада жінок України. В організації хочуть, аби села Чернігівщини не занепадали, а розвивалися, зберегли свою незабутність і автентичність.
Україна завжди починається з села. І завжди найбільше людей народжується в селі, і завжди найбільш багатодітних родин в селах. І ми не можемо цю колиску України, особливо в теперішній час, коли ми маємо таку страшну ситуацію з Росією, коли нас хочуть знищити, ми повинні перш за все плекати наше українське село.
Хочеться відновлювати, хочеться, щоб наші села жили, працювали, розквітали. Скажімо, Шестовиця – це така колиска для себе, розуміння, що це майбутній зелений туризм, куди можна привлекти населення, археологів, да, щоб і теж я ж і своїм людям казав, що да, було б дуже класно, якщо ми це все закрутимо, розпочнемо, і тоді робота буде для всіх місцевих жителів. Будуть приїздити люди, да, можна буде чимось торгувати, проводити екскурсії різні.
Так, у Шестовиці активісти сприяли створенню етнографічного музею села, де зібрали чималу колекцію місцевої спадщини. Шестовиця має багату історію, яку жителі хотіли зберегти для майбутніх поколінь. У Седневі ремонтували кілька приміщень садиби Лизогуба, пам'ятки архітектурного значення, де тепер має змогу розміститися місцевий ансамбль «Седнівська берегиня». А у селі Москалі Михайло-Коцюбинської громади, де місцевий краєзнавець Юрій Дахно створив музей старожитностей, зробили благоустрій, замінили старі паркани, оновили фасади музейних приміщень, криниці. І це далеко не весь перелік допомоги селам.
То, що я назбирав, його треба якось утримувати, звичайно, якось треба зберігати. Для цього маємо декілька приміщень. Ну, приміщення – це одне. Тобто приміщення, як ремонт треба зробити, приміщення якісь хоча б, частковий якийсь ремонт, щоб дахи не протікали. Але ще найбільша проблема, що біля тих приміщень є ж земельні ділянки. Земельні ділянки заростають травою, як ви розумієте. Їх треба, паркани треба ладнати, обкашувати треба по декілька разів. Це, звичайно, для однієї родини дуже проблематично.
Ми отримали приміщення, ми отримали дві кімнати, де наразі можемо тренуватися, проводити культурно-освітні заходи. Тобто тепер Седнівська берегиня має свій дім. Це перше. По-друге, завдяки проекту ми зробили дуже гарну справу, тому що приміщення в нас знаходиться на території садиби родини Лизогубів. Коштами гранту ми відремонтували дві кімнати, які були в занедбаному стані. Ми з таким чином ще відновили пам'ятку архітектурного значення.
Я пройнялася серцем, і я настільки полюбила ще більше громади, людей, і я знаю, що цей зв'язок – це назавжди. Це не просто якийсь окремий час, який ми разом провели в роботі, але це велика дорога, що у нас попереду, і ми ніколи не забудемо. Ми вас і всіх, і будемо обов'язково допомагати.
Представниці Національної ради жінок також презентували книгу про створення громадського простору на Чернігівщині. Обіцяють і надалі співпрацювати з громадами задля відродження поліських сіл.